Дев'ятирічний шашкіст із Ланчина став срібним призером на чемпіонаті світу в Нідерландах. Нагороду Олександр Коваль здобув у напруженій боротьбі. Уже більше трьох років хлопець грає в шашки і досить результативно. Зараз важко навіть полічити усі нагороди, які він здобув. Однією з найважливіших і найвагоміших вважає срібний кубок з чемпіонату світу з шашок. Згадує, перед турніром не нервував, адже був упевнений у своїх силах та перемозі.
Гра в шашки дає можливість дітям краще вчитися. Я, я планую стати чемпіоном світу.
Юний чемпіон Сашко Коваль каже, гратиме у шашки і надалі, адже це його улюблене заняття. За словами тренера хлопця, ще чотири роки тому, побачивши його потенціал, одразу зрозумів, що у Сашка велике майбутнє у шашках.
Дорослим африканцям все-таки ніч. Він зразу був боєць, зразу. Він тримав удар, якщо програвав, він не плакав, як інші діти. Розумієте? Це великий показник теж. Ну, переживав, звісно. Вже після якогось разу були зриви, ну, але рідкісні. Але боєць такий зосереджений, видно, що дорогу, ну, цілий час тримає удар, а це дуже важливо для спорту, для будь-якого спорту.
Батьки, тренер, друзі та вчителі – це люди, які підтримували Олександра перед змаганнями. Мама пишається, що її син уже чотириразовий чемпіон України із шашок.
Стараємося підтримати дитину, шукаємо різні виходи, бо на даний час фінансування немає. Звертаємося до всіх, кого тільки можна. От, за цю, так як він зайняв у нас друге місце на чемпіонаті світу у Нідерландах, перш за все, ми хочемо подякувати народному депутату України Олександру Леонідовичу Шевченку.
Саме благодійний фонд народного депутата Олександра Шевченка надав необхідні кошти, аби Сашко зміг поїхати на чемпіонат, адже батьки просто не в змозі оплачувати дороговартісні поїздки сина.
Постійно є якісь просто в різних сферах. Це може бути наука, там. Олександр Шевченко старається допомагати талановитій молоді, адже, на жаль, на даному етапі держава не в змозі забезпечити всі потреби заходів, у яких бере участь наша молодь, і, зокрема, молодь Прикарпаття. Тому благодійний фонд Олександра Шевченка старається долучатись до таких програм і надалі буде підтримувати таку молодь, адже ми бачимо, що вона приносить досить хороші результати, і завдяки таким дітям гімн України, прапор та інші символи постійно звучать та майорять на теренах інших країн і прославляють, підвищують імідж нашої держави.
Уже неодноразово благодійний фонд Олександра Шевченка долучався до допомоги молодим талантам України. Тут кажуть, що свою підтримку будуть надавати й надалі, адже ці діти – гордість нашої держави.